Основне наше життя було у Донецьку до 2014 року. У 2014 року нам прийшлось покинути і з тваринами переїхати до села 30 кілометрів від Донецька, Журавка. У прошлому році, коли росіяни почали нас бомбити, у дуже багатьох собак серце не витримало, деякі загинули, старі собачки. І ми вирішили якось якийсь собак, дуже ми вдячні волонтерам, більше 100 тварин відправили за кордон. І у Журавці залишилося 30 собак, 15 кішок. Дуже старі, котрих я просто боялася відправляти, вже вони не витримають дорогу. І я з 10 собаками поїхала до Латвії. Спочатку до Латвії, потім ми поїхали на Вінниччину. І ось з прошлого року, з вересня, ми тут на Одещині. На жаль, домівочки, то, що нам пропонують, либо старі дуже, без огорож, або якісь такі варіанти, що треба, якщо безплатно дадуть, безкоштовно, тоді треба усіх собак у селі <laughs> собі забрати. Ну, це нас вже по состоянню здоров'я ми вже не зможемо. Ну і ось ми дуже довго совіщалися і от вирішили повернутися домой.